Уявіть собі місце, де зосереджено понад 2/3 всієї прісної води на планеті, замкненою у гігантському крижаному панцирі. А тепер уявіть, що це ж саме місце найсухіше на Землі. Звучить як загадка, правда ж? Саме цей парадокс змушує нас повністю переглянути те, що ми звикли називати пустелею.
От коли ми чуємо слово «пустеля», що одразу постає в уяві? Зазвичай це досить знайома картина. Скоріш за все, це щось таке: безкрайні піски, палюче сонце, ну знаєте, оця вся виснажлива спека. Це такий класичний образ. Але що як виявиться, що реальність набагато ширша, що справжня пустеля може бути своєю абсолютною протилежністю – лід, штормовий вітер і такий холод, що аж до кісток пробирає.
Так от, готуйтеся, бо ось факт, який може все перевернути. Найбільша пустеля у світі – це Антарктида! Так-так, не Сахара, не якась там Гобі, а цілісінький крижаний континент на Південному полюсі. Гаразд. Як таке взагалі можливо? Як лід і сухість можуть існувати в одному місці? Щоб у цьому розібратися, доведеться зануритись у базову фізику.
А секрет насправді дуже простий. Уся справа в холоді. Уявіть, що повітря – це така собі губка. Тепле повітря може ввібрати багато вологи, а от крижане – воно дуже щільне і в ньому майже немає місця для водяної пари. Чим холодніше, тим сухіше. Тому в Антарктиді дощу чи снігу в нашому розумінні практично не буває.
І от наскільки там сухо, вдумайтеся, в центрі континенту за цілий рік випадає менше 50 міліметрів опадів. А весь цей гігантський кілометровий шар льоду, який ми бачимо, накопичувався мільйонами-мільйонами років з мікроскопічних крижаних кристаликів, які просто осідали з повітря.
А тепер давайте порівняємо, щоб зрозуміти масштаб. У славнозвісній Сахарі близько 75 мм на рік. Це вже більше. А в тропічних лісах Амазонки – понад 2000. Розумієте різницю? Це просто колосальна прірва. Антарктида – це буквально полюс сухості нашої планети.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Виявляється, пустеля – це не про температуру, це про вологу, а точніше про її відсутність. Тобто будь-яке місце на землі, де майже немає опадів, це і є пустеля. І абсолютно неважливо, чи там плюс 50, чи мінус 50. Але зачекайте, думаєте, це все? Антарктида має ще один козир у рукаві. Уявіть собі, там є місце, де настільки сухо, що немає навіть льоду. Це так звані сухі долини Мак-Мердо. Це майже 5 тисяч квадратних кілометрів просто голих скель і каміння. Така собі пустеля всередині гігантської пустелі. Мабуть, найсухіший і найдивніший пейзаж на всій землі.
А як так вийшло? Винні в усьому так звані катабатичні вітри. Спробуйте уявити. Дуже холодне і тому дуже важке повітря з центрального плато просто стікає вниз до узбережжя, наче якась невидима річка. І от, падаючи з величезної висоти, воно розганяється, трохи нагрівається і перетворюється на такий собі гігантський природний фен, який просто висушує і здуває геть усе на своєму шляху. І сила цих вітрів – це щось неймовірне, швидкість може сягати 320 км на годину. Це найпотужніші постійні вітри на землі. Вони, без перебільшення, просто здирають будь-який натяк на сніг чи лід з поверхні, залишаючи по собі голий камінь. І от коли все це поєднується, екстремальний холод, абсолютна сухість, ураганний вітер, виходить ландшафт, який, чесно кажучи, більше схожий на якусь іншу планету, а не на нашу Землю.
Власне, вчені так і кажуть, вони називають це місце найближчим до Марса, куди можна потрапити, не залишаючи Землю. Умови там настільки схожі на марсіанські, що це просто ідеальний полігон для тестування космічної техніки.
І справді, подивіться, тут є все, що треба: пекельний холод, практично нуль рідкої води, каміння і скелі до самого горизонту. Не дивно, що саме сюди НАСА привозить свої марсоходи на випробування. Якщо техніка витримає тут, є шанс, що вона впорається і на червоній планеті.
Ну добре, з Марсом розібралися. Але логіка підказує, що в такому абсолютно ворожому, майже інопланетному середовищі життя бути не може, правда ж? Ну, не зовсім. Земля знову нас дивує.
Всупереч усім законам логіки, життя там таки знайшло лазівку. Звісно, не йдеться про великих тварин чи рослини. Ні, мова про щось набагато менше, набагато витриваліше і практично невидиме для ока.
Мабуть, найяскравіший доказ цього – так званий кривавий водоспад. Видовище, чесно кажучи, трохи моторошне. З-під товщі льодовика витікає потік іржавої криваво-червоної води. Це дуже солона вода, насичена залізом, тому вона не замерзає. І ось у ній вирує життя. Унікальна екосистема мікробів, яка була відрізана від усього світу мільйони років.
Науковці називають такі форми життя ендолітами, буквально ті, що живуть всередині каменя. Вони знайшли для себе єдиний можливий притулок – мікроскопічні тріщинки та пори в скелях. По суті, сам камінь став для них і домом, і фортецею, яка захищає від вітру та смертельної сухості.
І вивчення цих мікробів – це, по суті, зазирання за абсолютну межу виживання. Це доказ того, що життя може пристосуватися до умов, які ми раніше вважали 100% стерильними.
Отже, який головний урок нам дає Антарктида? Дуже простий. Пустеля – це не про те, як нам спекотно чи холодно, і навіть не про пісок. Це про те, чого там немає, а немає там води. Ось і все визначення.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найцікавішого питання. Якщо життя змогло знайти собі дім всередині скелі у найсуворішій пустелі нашої планети, то де ще, у яких несподіваних куточках Всесвіту воно може ховатися? Це питання, відповідь на яке ми ще тільки починаємо шукати.